Вітаю! Розпочинаємо підготовку до державної підсумкової атестації. Зазначте, будь ласка, назву диктанту. У кожного свій південь. Прослухайте, будь ласка, увесь диктант. Відлітаючи на південь, ластівки сіли відпочити на дерево, під яким був курник. Вони говорили про те, як чудово на півдні, і тими бесідами захопилась одна курка. Раптом вона подумала: «Я теж хочу на південь». Набравшись відваги, вискочила на огорожу, повернулася на південь і, спіймавши попутний вітер, полетіла щодуху. Щоправда, за декілька метрів курка гепнулася в яблуневому саду. І тут вона побачила рай на землі. Тінисті широкі дерева, соковиті яблука, опудало й навіть сторожа. Повернувшись, вона із захватом розповіла про все іншим курям. І от ластівки знову сіли на дерево й заговорили про південь. Але тепер кури вже не мовчали, як зазвичай. Почувши про море, скелі, пісок, вони сказали: «Які скелі й пісок? Що ви верзете? От у нас є свій курячий авторитет». Й уславлена літунка почала гарячково розповідати про яблука, опудало й сторожа. «Он він який! Південь!» – сказали кури. А те, що розповідаєте ви, це просто якась маячня, якій ви самі не вірите, а іншим тільки туманите голову. Тепер ми самі все знаємо. Ластівки якось загадково всміхнулися й, нічого не кажучи, полетіли на південь. Розпочинаємо записувати речення. Спершу слухаємо перше. Відлітаючи на південь, ластівки сіли відпочити на дерево, під яким був курник. Пишемо абзац. Відлітаючи на південь, ластівки сіли відпочити на дерево, під яким був курник.
Перевіряємо речення. Відлітаючи на південь, ластівки сіли відпочити на дерево, під яким був курник. Наступне слухаємо. Вони говорили про те, як чудово на півдні, і тими бесідами захопилась одна курка. Пишемо. Вони говорили про те, як чудово на півдні, і тими бесідами захопилась одна курка. Перевіряємо речення. Вони говорили про те, як чудово на півдні, і тими бесідами захопилась одна курка. Наступне речення слухаємо. Раптом вона подумала: я теж хочу на південь. Пишемо. Раптом вона подумала: я теж хочу на південь. Перевіряємо. Раптом вона подумала: я теж хочу на південь. Наступне речення слухаємо. Набравшись відваги, вискочила на огорожу, повернулася на південь і, спіймавши попутний вітер, полетіла щодуху. Пишемо. Набравшись відваги, вискочила на огорожу, повернулася на південь і, спіймавши попутний вітер, полетіла щодуху. Перевіряємо. Набравшись відваги, вискочила на огорожу, повернулася на південь і, спіймавши попутний вітер, полетіла щодуху. Наступне речення слухаємо. Щоправда, за декілька метрів курка гепнулася в яблуневому саду. Пишемо. Щоправда, за декілька метрів курка гепнулась в яблуневому саду. Перевіряємо речення. Щоправда, за декілька метрів курка гепнулася в яблуневому саду. Наступне речення слухаємо. І тут вона побачила рай на землі. Тінисті широкі дерева, соковиті яблука, опудало і навіть сторожа. Пишемо. І тут вона побачила рай на землі. Тінисті широкі дерева, соковиті яблука, опудало й навіть сторожа. Перевіряємо речення. І тут вона побачила рай на землі. Тінисті широкі дерева, соковиті яблука, опудало й навіть сторожа. Наступне речення слухаємо. Повернувшись, вона із захватом розповідала про все іншим курям. Пишемо. Повернувшись, вона із захватом Розповідала про все іншим курям. Перевіряємо речення. Повернувшись, вона із захватом розповідала про все іншим курям. Наступне речення слухаємо. І от ластівки знову сіли на дерево і заговорили про південь. Пишемо. І от ластівки знову сіли на дерево й заговорили про південь. Перевіряємо речення. І от ластівки знову сіли на дерево і заговорили про південь. Наступне речення слухаємо. Але тепер кури вже не мовчали, як зазвичай. Пишемо. Але тепер кури вже не мовчали, як зазвичай. Перевіряємо речення. Але тепер кури вже не мовчали, як зазвичай. Наступне слухаємо. Почувши про море, скелі, пісок, вони сказали: які скелі й пісок? Що ви верзете? От у нас є свій курячий авторитет. Пишемо. Почувши про море, скелі, пісок, вони сказали, які скелі й пісок, що ви верзете, От у нас є свій курячий авторитет. Перевіряємо речення, але будьте уважні, це речення з прямою мовою. Почувши про море, скелі, пісок, вони сказали: які скелі й пісок? Що ви верзете? От у нас є свій курячий авторитет. Наступне речення слухаємо. Й уславлена літунка почала гарячково розповідати про яблука, опудало й сторожа. Пишемо. Й уславлена літунка почала гарячково розповідати про яблука, опудало й сторожа. Перевіряємо речення. Й уславлена літунка почала гарячково розповідати про яблука, опудало й сторожа. Наступне речення слухаємо. Он він який? Південь, сказали кури. А те, що розповідаєте ви, це просто якась маячня, якій ви самі не вірите, а іншим тільки туманите голову. Тепер ми самі все знаємо. Будьте уважні, наступне речення з прямою мовою. Пишемо. Он він який, південь, сказали кури, а те, що розповідаєте ви, це просто якась маячня, якій ви самі не вірите, а іншим тільки туманите голову. Тепер ми самі все знаємо. Увага! Перевіряємо речення. Он він який? Південь, сказали кури. А те, що розповідаєте ви, це просто якась маячня, якій ви самі не вірите, а іншим тільки туманите голову. Тепер ми самі все знаємо. Наступне речення слухаймо. Ластівки якось загадково всміхнулися й, нічого не кажучи, полетіли на південь. Пишемо наступне речення з абзацу. Ластівки якось загадково всміхнулися й, нічого не кажучи, полетіли на південь. Перевіряємо речення. Ластівки якось загадково всміхнулися й, нічого не кажучи, полетіли на південь. Зараз увага! Перевіряємо увесь диктант. У кожного свій південь. Відлітаючи на південь, ластівки сіли відпочити на дерево, під яким був курник. Вони говорили про те, як чудово на півдні, і тими бесідами захопилась одна курка. Раптом вона подумала: я теж хочу на південь. Набравшись відваги, вискочила на огорожу, повернулася на південь і, спіймавши попутний вітер, полетіла щодуху. Щоправда, за декілька метрів курка гепнулася в яблуневому саду. І тут вона побачила рай на землі. Тінисті широкі дерева, соковиті яблука, опудало і навіть сторожа.
Повернувшись, вона із захватом розповідала про все іншим курям. І от ластівки знову сіли на дерево і заговорили про південь. Але тепер кури вже не мовчали, як зазвичай. Почувши про море, скелі, пісок, вони сказали: «Які скелі й пісок? Що ви верзете? От у нас є свій курячий авторитет». Й уславлена літунка почала гарячково розповідати про яблука, опудало й сторожа. «Он він який! Південь», – сказали кури. А те, що розповідаєте ви, це просто якась маячня, якій ви самі не вірите, а іншим тільки туманите голову. Тепер ми самі все знаємо. Ластівки якось загадково всміхнулися й, нічого не кажучи, полетіли на південь. А зараз, будь ласка, самоперевірка.